Привіт! Ви теж сьогодні вже встигли вибачитись за те, що дихаєте. Постійні sorry – це наче старий колючий светр з дитинства, колись грів, бо захищав від криків чи образ. Чим тихіше я, тим спокійніша мама. Але тепер ми виросли, а светр усе ще чухається. Знаєте цікаве правило психології? У дітей почуття провини виникає не тому, що вони справді винні, а тому, що винним бути безпечніше, ніж визнати хаос дорослих. Називаємо це фальшивим кермом. Здається, ніби тримаєш ситуацію, а насправді тримаєш лише ілюзію. Тож пропоную експеримент: доба без зайвих вибачень. Лишаємо sorry для випадків, коли справді облажалися, а не коли сонце раптом зайшло за хмару. Уявіть, світ не валиться, люди стоять, а самооцінка вирівнюється, ніби спина після йоги. Коли відмовляємось від хронічного «я винен», раптом з'ясовується, ми живемо не у залі суду, а у власній історії. Готові на день без зайвих sorry? Ставте плюс і напишіть, яке перше вибачення сьогодні пропустите.
I'm so sorry.